Терміновий продаж. Ціна діє тільки один місяць у новому році. Продається житловий будинок у селі Липки. Ідеальний варіант для тих, хто шукає тишу, простір, природу та повністю автономне життя. Будинок розташований у спокійному зеленому місці, подалі від міського шуму, поруч із лісом, ставками та водоймами, що робить цю пропозицію особливо привабливою для постійного проживання. Загальна площа будинку становить вісімдесят квадратних метрів. Планування зручне та практичне, три житлові кімнати, будинок у житловому стані, теплий та доглянутий. Опалення твердопаливне, у будинку встановлено дві груби, що забезпечує комфорт у холодну пору року. Газ використовується з балону, тому будинок повністю пристосований для автономного проживання без залежності від центральних комунікацій. У будинку виконано нову електропроводку, встановлено новий лічильник, електрика підведена безпосередньо до будинку. Проведено інтернет на оптоволокні, що є великою перевагою для віддаленої роботи або навчання. Двір повністю огороджений, на території є власна криниця, що забезпечує постійне водопостачання. Разом з будинком продається комплекс надвірних споруд. Капітальний хлів, літня кухня, погріб, дровник – усе необхідне для комфортного життя та ведення господарства. Поруч з будинком окремо оформлена земельна ділянка площею пів гектара, а загальна площа землі становить сімдесят п'ять соток, що відкриває широкі можливості для сільського господарства або реалізації інвестиційних ідей. Транспортне сполучення зручне, відстань до станції Скочище чотири кілометри, звідки регулярно ходить електричка до Житомира близько шістдесяти кілометрів та Києва близько ста кілометрів. Маршрутки курсують кожні півтори години. Також можливе сполучення зі станції Попільня двадцять п'ять кілометрів місцевою маршруткою. У селі є кілька ставків та водойм. Навколо ліси, чисте повітря, спокій та гарна екологія. Місце ідеально підійде для сім'ї, людей старшого віку або тих, хто мріє про життя ближче до природи. Ціна чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Тільки один місяць у новому році. Розглядається варіант обміну на пай. Документи в порядку. Реальна можливість придбати просторий будинок з великою землею за дуже вигідною ціною. Для деталей та зв'язку, як завжди, переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу. Та не забувайте підписуватись на наш канал.